Вітаю вас, програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук, і сьогодні будемо обговорювати проблему, знову ж таки, з нашими очільниками, нашими високопосадовцями, які мають російське громадянство, тому що ця проблема, ну, вона отримала друге дихання. Я нагадаю, що був вже скандал з громадянином Російської Федерації, суддею Верховного суду Богданом Львовим. Виявилось, що у ключового політика і бізнесмена, власника Мотор Січі пана Богуслаєва, російське громадянство. І от днів з десять тому в мережі виникло припущення, що і голова Верховного суду України, пан Всеволод Князев, також є громадянином Російської Федерації. Навіть давали скріни буцімто його паспорту. І от адвокат і голова профспілки Української незалежної фундації правників Ростислав Кравець зробив відповідний запит в С Б У про те, ну, чи є ця висока посадова особа, голова Верховного суду, громадянином Російської Федерації. Ну і от відповідь надійшла, але про це детальніше ми будемо говорити з гостем моєї сьогоднішньої програми Ростиславом Кравець, Кравцем. Пане Ростиславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ростиславе, ну от запит від С Б У надійшов, він вас вдовільнив, тобто все тепер вже чітко, питань ніяких немає. Що, які ваші відчуття були?
Так, ну, да, ну, не запит, а відповідь надійшла від С Б У. Ну, що стосується відповіді від С Б У, ну, вона зроблена в такому, знаєте, нейтральному стилі, що, прочитавши, сам запит стосувався двох питань. По-перше, питання, чи дійсно, чи володіє Служба безпеки України інформацією щодо наявності російського громадянства у голови Верховного суду. На цю відповідь С Б У дала інформацію, що відсутня така в них інформація. А що стосується другого питання, чи проводиться перевірка цього факту, те, що було розміщено в мережі інтернет, цих анонімних телеграм, це копія паспорту пана Князєва, то на цю питання Служба безпеки України відповіла, що це не входить в межі законодавства України про інформацію, і таким чином відповідь на це питання вони надати не можуть.
Тому насправді саме питання щодо російського громадянства взагалі, високопосадовців, суддів, тобто осіб, які виконують функції держави, воно на сьогоднішній день відкрите. Я не виключаю, що Служба безпеки України що знає, однак якимось дивним чином ця інформація потрапляє до громадськості виключно через журналістів. При цьому навіть ті розслідування, які проводяться, не викликають сумніву, що цю інформацію їм надала саме Служба безпеки України або інший якийсь розвідувальний орган, тому що самостійно журналісти б не мали можливості отримати настільки чутливу інформацію щодо персональності тієї чи іншої особи. Тому, насправді, от вся ця ситуація з громадян, з подвійними громадянствами, я вже неодноразово говорив, що вона потребує вирішення. Якщо ти отримав громадянство, саме добровільно отримав громадянство чи підданство іншої країни, ти не маєш права виконувати будь-які функції держави, тобто не можеш бути е- учасником самоуправління місцевого, чи державним службовцем, чи виконувати будь-які інші функції. Це повинно бути заборонено, як заборонено і голосування на виборах безпосередньо, тому що насправді громадянин іншої країни, ну, не може повноцінно боротись за права українців і відстоювати саме суверенітет, суверенітет і територіальну цілісність України, а також її незалежність. І ми це бачимо. Тим більше ми ж пам'ятаємо оці ці історії щодо подвійних, потрійних і навіть там, як говорив пан Ляшко, що він знає депутатів, пан Ляшко, от, до речі, потрібно було депутати Служби безпеки України, в яких є навіть п'ять паспортів інших країн. Однак ця інформація чомусь скривається. При цьому я не сумніваюся, що Служба безпеки України володіє цією інформацією. Що ж стосується суддів, то тут взагалі виникає досить дивна ситуація. Ми ж бачили, наскільки прискіпливо проводяться оці конкурси з залученням іноземців, залученням іноземних спецслужб, розвідслужб, передають іноземцям безпосередньо персональну інформацію про суддів, членів їх сімей і все інше. І знаєте, важко повірити, що при перевірці суддів ті особи, які перевіряли, робили оцю так звану спецперевірку, не знали про наявність іншого громадянства у суддів, коли вони рекомендували їх е, призначати на посади суддів Верховного суду. Це все викликає відповідні сумніви в подальшому і в правовій визначеності, і взагалі в законності рішень, які були прийняті за участю цих суддів. Тобто фактично я не виключаю, що маючи цю інформацію, певним чином на цих суддів мали можливість впливати для прийняття тих чи інших рішень. Тому насправді ситуація вкрай серйозна, і я вважаю, що Служба безпеки України, прекрасно розуміючи, що зараз війна, зараз є дуже велика кількість інших завдань щодо захисту суверенітету України, суверенітету України і незалежності України. Однак це питання не менш важливе для того, щоб з'ясувати і вичистити всі органи влади. Ми ж бачимо, що у нас навіть велика кількість народних обранців, яких от нещодавно президент України позбавив українського громадянства, навіть народні депутати мають подвійне громадянство навіть з правлячої партії, і яких він позбавив громадянства безпосередньо України. І я не виключаю, що це не останній приклад, тому що у нас і міністр, ми ж пам'ятаємо до цього часу оцю пані Супрун, яка так і не дала, не дала відповіді в суді, а інформацію, яку я офіційно отримав, фактично підтвердила, що вона не вийшла з громадянства США, при цьому вона мала доступ до державної таємниці. Те ж стосується отих грузинських реформаторів, яких е, після Революції Гідності відразу е, поставили в усі органи влади. Те ж стосується пана Абрамовичуса, якщо ви пам'ятаєте, у якого наявне інше громадянство, навіть, наскільки мені відомо, на час, коли він був міністром, це було сто відсотків, а на час, коли він був керівником Укроборонпрому, ви ж розумієте, що це за підприємство і що ми зараз маємо зі зброєю в зв'язку з цим. Ніби на той час він вже вийшов з громадянства, однак це також неточна інформація. Тому ми бачимо, що у нас практично на всіх ланках держави є особи з подвійним громадянством, що ставить під сумнів їх роботу в інтересах України. І Служба безпеки України це також вкрай важливо негайно розібратися. Однак я вважаю, що з огляду на те, що ця ситуація певним чином і політична, тому ця ситуація, так мовити, і так спускається на певний гальма. При цьому спускається на гальма вже не перший рік. Це питання з подвійним громадянством піднімалось майже вже останні років п'ятнадцять, а може і двадцять. І до цього часу остаточно воно не вирішено. І, верніше, вирішується, так знаєте, виключно з політичних, з політичною доцільністю. От ми ж пам'ятаємо, у нас був такий мер Києва, ну, який співав, я вже не пам'ятаю, яке прізвище, там бабушкам крупи роздавав. Ну, ні для кого не секрет, він навіть балотувався на виборах в Грузії, тобто е, ніхто не скривав, що в нього є громадянство Ізраїля. Чому він не позбавлений до, до цього часу громадянства України? Це питання для, до президента. Те саме стосується, ви пам'ятаєте, у нас був така особа з Грузії, приїхала, була президентом Грузії, бігала по кришах, там щось кричала, там проводила реформи, навіть теж не пам'ятаю його прізвище, е, був навіть губернатором Одеської області. І виявляється, він повідомив, що навіть не отримувати українське громадянство. На той час, якому, якому було надано українське громадянство, в нього фактично була кримінальна справа у Грузії, що забороняє за двосторонніми угодами надання йому громадянства України. Тому також питання, чому він досі громадянин України, навіщо нам злочинці потрібні в Україні?
Зараз він у демократичній країні Грузії відбуває відповідне покарання, наскільки відомо. І таких прикладів дуже багато в історії України. Тому насправді це потрібно вирішити раз і назавжди. Запропонувати, я вважаю, що це питання можна яким чином вирішити. Зараз запропонувати, що на протязі місяця всі особи, які мають подвійне громадянство, повинні про це повідомити, відповідно скласти свої повноваження у разі, якщо вони виконують певні функції держави. І в подальшому це буде відповідним підставою для е, звільнення їх від кримінальної відповідальності. У разі, якщо вони про це не повідомлять, то в подальшому я вважаю, що окрім того, що їх звільняти з відповідних посад, тому що, знову ж таки, от якщо ми пам'ятаємо, пан Коломойський, от його також позбавили громадянства України, однак він же, ви ж пам'ятаєте, був губернатором Дніпропетровської області, тобто заповняв відповідні анкети, де повідомляв, що в нього немає іншого громадянства. Тобто фактично це є кримінальний злочин, за який передбачена відповідна відповідальність, тобто повідомлення цієї недостовірної інформації. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день потрібно розробити дієвий механізм добровільного повідомлення. Відповідно, президент повинен відразу відреагувати і позбавити цих осіб громадянства, які добровільно набували громадянство інших країн. Тому що ми прекрасно розуміємо, що може бути і ситуація, де Російська Федерація там просто на свій власний розсуд комусь там надавала паспорти. Це якщо, а якщо мова йде саме про добровільне набуття громадянства, я вважаю, особи повинні бути негайно виключені, прийняти відповідний закон, де особам з подвійним громадянством заборонити займати ці посади, заборонити приймати участь у е, виборах будь-якого рівня. І таким чином ми можемо дійсно очиститись хоча б на певний час і бути впевненими, що у керма країни, е, окрема цих органів, які є важливими для України, знаходяться саме громадяни України, а не громадяни іноземних країн. Тобто це питання можна буде вирішити таким чином. Що ж стосується пана Князєва, то я так розумію, що та відповідь, яка була мною отримана від Служби безпеки України, це не крапка, це, так знаєте, крапка з комою. Тобто, знаєте, далі буде. От будемо чекати на продовження цієї ситуації. Тим більше, як повідомляв сам Верховний суд пан Князєв, він особисто звернувся до Служби, ніби звернувся до Служби безпеки України, нам же ж це невідомо, з проханням провести перевірку е, на громадянство всіх суддів Верховного суду України. Чи проводиться ця перевірка, чи буде проводитися ця перевірка, на даний час це невідомо, і Служба безпеки України, наскільки я розумію, навіть е, з цього, з цієї відповіді навряд чи нам надасть найближчим часом якусь відповідь цього питання.
Ну, от фактично <clears throat> ви е, випередили в своїх відповідях два моїх питання. Перше про те, що дійсно, а судді хто? І ми пам'ятаємо історію зі Львовом і ті судді, які фактично його підтримували. Тобто я не виключаю, що ці, е, у цих суддів також, як то кажуть, було рильце в пушку, і не виключено, що вони також були...
Ну, я, я, не, я не виключаю, що та, я не виключаю, що у тих суддів, які його не підтримували, також рильця в пушку. Просто вони громадяни інших країн. І з досить великими амбіціями намагали, намагаються зараз зайняти його посаду адміністративну, а саме голови касаційного господарського суду у складі суду. Тобто я не виключаю, що ті, от, так, так мовити, особи, які потрапили, я вважаю, випадково потрапили до Верховного суду, не маючи відповідного суддівського досвіду, також мають подвійне громадянство, я цього також не виключаю.
Ну, от щодо суддівського досвіду, я подивився е, біографію, наприклад, е, е, пана Князєва. Ну, от він в дві тисячі тринадцятому році став суддею Миколаївського окружного адміністративного суду, у п'ятнадцятому році очолив цей суд, а у двадцять першому він став головою Верховного суду. Ну, якось така, знаєте, стрімка кар'єра, ну, хай, може, воно так і прийнято. Дивіться, ви сказали, що це рішення не лише в правовій, а швидше за все в політичній площині. Чи не здається вам, ви вже так окреслили, що тут створена система, і в межах цієї системи питання це практично не розв'язати? Ви дивіться, як діє кругова порука, ви вже наговорили і грузинські реформатори, от, і наші доморощені, так би мовити, і корумпанти.
Ну, я, я, я не думаю, ні, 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 я не думаю, що тут кругова, вибачте, що я вас перебиваю, я не думаю, що тут кругова порука. Є такий прекрасний роман Айн Ренд, українки, «Атлант розправив плечі», там дуже є прекрасний приклад цієї ситуації, що краще керувати особами, які винні, які щось порушили. І краще створювати такі закони, де громадянин не може бути е, фактично виконувати закони, він може бути виключно тільки порушенням, тобто закони повинні протирічити самі собі. Так і в цій ситуації. Звичайно ж, якщо навіть особа нічого не порушує, якщо вона любить Україну на певний час, там, за якихось обставин, вона отримала громадянство іншої країни, і про це хтось дізнався, звичайно, таку особу краще призначити на велику посаду і смикати її за певні там е- гудзики там, чи за щось смикати і говорити, що їй потрібно зробити, тобто шантажувати. Дати особі, знаєте, насолодитись, наїстись, щоб вона була вже сита і розуміла, що вона втрачає. Тому насправді я не вважаю, що, да, що це кругова порука.
Що було в то,
Я вважаю, що це е, просто звичайний шантаж і такий, мовити, інструмент керування тими особами з подвійним громадянством, які займають державні посади, щоб вони виконували те, що їм говорять. Причому те, що їм говорять не тільки з-за кордону, ну як ми можемо собі уявити, А також те, що їм говорять і всередині країни ті особи, які знають про їх, так мовити, скелети, от ці скелети в шафах. І це дуже зручно їми таким чином керувати.
Ну, просто я хочу наш...
І треба мати, да, і ми розуміємо, треба мати неабиякий до себе повагу, неабияку силу волі для того, щоб це визнати, для того, щоб відмовитись від тої, знаєте, як говорять, теплої ванни, в яку їх помістили.
Я просто хочу звернути увагу наших глядачів, що це справа не лише нашої такої внутрішньої системи, а ми бачимо, що і наші партнери ззовні також нам допомагали у вигляді оцих і грузинських реформаторів і таке інше, зміцнюючи цю систему, цю систему, яка, в принципі, ну, м'яко кажучи, не дуже є правовою в сенсі права як справедливості.
Ну, звичайно, ви ж пам'ятаєте, наприклад, ситуацію з тою грузинською вчителькою, яку призначили реформувати поліцію. Що вона зробила? Вона повністю знищила поліцію, яка зараз не працює. Потім вона викинула українське громадянство і назад пішла в грузинське громадянство. Ну, про що це говорить? Я вважаю, що після того, як вона перетне кордон України, її потрібно все ж таки взяти під варту і судити за державну зраду і знищення цілої фактично правоохоронної системи. Однак хто це буде робити? Їй заплатили великі кошти за це. Тому хтось повинен нести відповідальність за це. І, ну, наразі всі просто намагаються, ну, як на, на мій погляд, цією ситуацією, ситуацією користуватися. Це ж дуже зручно. Ви знаєте, у вас є документи, у вас є натяки, тим більше, якщо ми навіть побачимо і подивимось на цю реакцію, ну, дивна реакція. Ми ж пам'ятаємо, коли з'явилася інформація стосовно Львова, відразу включилися активісти, оці судді, які нещодавно були призначені до Верховного суду, активісти, там бувши там науковці, які так почали такі пламінні речі такі говорити, що це не може бути, вимагати скликання відповідних зборів, щоб його... При цьому інформації жодної нема. Навіть на сьогоднішній день, те, що ми побачили від Служби безпеки України щодо пана Львова, вони зазначили, так, дійсно, пан Львов вирогідно має паспорт громадянина Російської Федерації, при цьому ця інформація ще перевіряється. Так почекайте, тобто Служба безпеки України не має достовірної інформації, вона перевіряє, але при цьому вже всі заклеймили того пана Львова, що він громадянин Російської Федерації, його звільнили з посади, при цьому я вважаю, що незаконно звільнили з посади. І все. Тут же з'явилася інформація стосовно пана Князєва. Ми бачили хоч від одного судді заяви про те, що негайно потрібно скликати збори суддів, вирішити це питання. Чи пан Князєв там пішов на поліграф, як це зробив пан Львов, чи пан Князєв зробив якусь заяву, чи Верховний суд зробив з цього приводу заяву. Жодної. Тиша.
А от, а от як ви...
Окрім того мого єдиного запиту, єдиного офіційного запиту до Служби безпеки України, я більш ніде не бачив від державних органів, чи тих е, активістів, чи тих суддів, які нещодавно потрапили і так р'яно кричали про пана Львова, будь-якої реакції.
Так.
Це також може певним чином наштовхувати на певні роздуми з цього приводу.
О. О. О, от, от, от про що це може свідчити? От саме отака відсутність е, реакції. Це ж також інформація, і вона про щось говорить.
Звичайно, звичайно, знаєте, коли е, є таке прислів'я, що мовчання – це, в принципі, також гарна відрепетована відповідь. Тому, насправді, ми можемо всіляко там припускати. Ну, звичайно, у нас Верховний суд дуже любить там припускати, робити висновки там про там, недійсні правочини, ну, це я говорю просто з власного досвіду, чи якісь інші там фантазії допускати. Звичайно, ми можемо фантазувати в даному випадку. Ми можемо фантазувати, що просто вони вирішили, що це нижче їх, так мовити, гідності, нижчої гідності займатися такою брудною справою. З іншого боку, ми можемо свідчити про те, що вони злякались, всі посідали там десь тихонько в своїх кабінетах і бояться дихнути для того, щоб дійсно не сплилася інформація. І стали ще більш, так мовити, гарними виконавцями для тих осіб, які мають інформацію щодо їх подвійного громадянства. Також можемо це припускати. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день це питання дійсно національної безпеки. Однак, як е, наше воєнно-політичне керівництво вирішить, так воно і буде, тому що ми, як громадяни України, фактично в даному випадку позбавлені будь-яких таких важелів впливу на прийняття рішень чи відсторонення цих осіб, чи взагалі проведення цієї спеціальної перевірки наявності подвійного громадянства і притягання цих осіб до відповідальності, тому що включає, що та кількість депутатів тієї Верховної Ради, де потрібно все ж таки прийняти відповідні закони щодо от покарання за подвійне громадянство. Наразі я вважаю, що також мають подвійне громадянство. Ми ж пам'ятаємо і пана Мілованова, який говорив, що він там якась особа там Сполучених Штатів. Ми пам'ятаємо пана, який там також щось натякав про наявність нього іншого громадянства, ну, як я зробив висновок. І дуже велика кількість інших осіб, які також входять до керівних органів провладної партії.
Тому, насправді, на сьогоднішній день от все, що залишається, це просто чекати і дивитись на цю ситуацію, яким чином це все розвернеться, до якої катастрофи це може призвести. І чекати може того очільника країни, який візьме на себе відповідальність за майбутнє країни і не буде купувати собі нерухомість за кордоном, квартири за кордоном і планувати свою старість провести за кордоном. Планувати саме, що і він, і його діти, і онуки будуть жити саме в Україні. Оце найголовніше, я вважаю, на сьогоднішній день.
Пане Ростиславе, наша програма поволі добігає кінця. Наостанок таке запитання. Дивіться, верхівка ес бе у, да, вам дає відповідь, ну фактично відписку дає. Да? Ми розуміємо, що ми маємо справу з системою. Ми маємо справу з великою системою, яка самовідтворюється, де є імітація, так би мовити, політичної боротьби, але фактично всі годуються з одного корита, і штовханина відбувається біля корита, а з національними інтересами це, м'яко кажучи, має мало спільного. Водночас є громадянське суспільство, є патріотично налаштовані люди, є патріотично налаштовані люди у тих же силових структурах, які, власне, і зливають інформацію, завдяки яким громадськість дізнається про ці кричущі факти, і громадянське суспільство намагається тиснути. Скажіть, будь ласка, ви, я до вас не лише як до правника, як до громадянсь-, громадського діяча, як ви відчуваєте оці, які йдуть тенденції? Є тут позитив? Ми можемо побачити якесь світло в кінці тунелю? Чи, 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 чи на когось сподіватися тут, тут якось так важко, на, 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 на якісь такі світло?
Ну, да, да, давайте я скажу, я скажу відверто. Насправді я не бачу жодного позитиву, я не бачу громадського суспільства. Ми бачимо, які громадські організації виступають, які спонсуються інозем... за рахунок іноземних платників податків. Хто випустив цю передачу? Радіо Свобода, яка повністю фінансується урядом Сполучених Штатів Америки. Хтось випустив там прямий канал, п'ятий канал, чи там Суспільне, чи там які у нас там є державні канали. Ні. Де ці розслідувачі? Українські розслідувачі? Немає. Тобто все це, тим більше, знаєте, навіть коли той Міша Ткач там проводить, ви ж пам'ятаєте цю передачу «Батальйон Монако», то мені завжди дуже подобається в нього за інформацією з джерел української правди, за інформацією там з власних джерел. Ну де ти вже взяв ці джерела? От Служба безпеки України дала вам, вибачте, Служба, Служба безпеки України дала вам інформацію, ви її отримали, цю інформацію. Все, більше іншого немає. Тому, на жаль, на сьогоднішній день українське суспільство громадське тільки формується. Ми бачимо певні ознаки цього. І, звичайно, я завжди говорю, що щоб змінити цю ситуацію, потрібно все ж таки голосувати розсудлива. І це більше не вірити нікому там якісь гасла, а бачити по справам, яким справам ця особа робила. Якщо вона нічого не робила, якщо вона є безробітною, як у нас більшість депутатів Верховної Ради до того, як вони туди прийшли, то ця особа не повинна бути в Верховній Раді, тому що політик – це професія. Це не фотограф там чи якийсь там ресторатор. Це повинен бути дійсно професійний.
Трошки, трошки у нас проблема зі зв'язком у пана Ростислава. Да, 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 не, не, не підключається. Ну, фактично, ми отримали відповіді на всі запитання і е, будемо завершувати нашу програму. Е, я нагадаю, що це був Ростислав Кравець, адвокат. Е, він є головою профспілки Української незалежної фундації правників. І він був автором запиту до ес бе у щодо наявності російського громадянства у голови Верховного суду пана Князєва. Програма була «Точка зору». Вів її я, Володимир Тетерук. Хай вам щастить.